Всім добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Буквально годинка-дві назад, як приїхали в Нідерланди, оглядали одному клієнтові автомобіль і зараз приїхали на ще один Renault Megane 2012 рік, коричневий колір, 219 тисяч пробігу на легкосплавних дисках в комплектації Bose. Гарний насичений коричневий колір, ще раз повторюся. На перший погляд непоганий автомобіль, тобто має з пошкоджень ось на правій передній дверці має вм'ятинку, але вона витягнеться, і царапинка. Царапинка заполірується, її не буде. На 17 легкосплавних дисках. Перевірили вже ми її на стан лакофарбового покриття. На жаль, виявили один елемент, у нас є підкрас. Даже, можна сказати, не один, а два. Один незначний, тобто задня права дверка показує 150-160 мікрон. Тобто це є перелак, а можна підкрас на задній правому. Тобто показує мікронами від 400 до 600 до 700 мікрон. Тобто в одному місці він знайшов саме більше. Я думаю, скоріше всього, що було пошкодження ось тут недалеко біля того фонаря, тобто в тому місці 800-900 мікрон. Ну, але зроблено ідеально, зроблено без, ну, тобто професійно, немає ні підтікань. <coughs> Якщо дивитися без прибора, ви нічого не побачите. Вартість ось цього автомобіля може бути в Україні, ну, на сьогоднішній день, я думаю, що це є нормальна ціна. Можу вам її зробити, якщо знайдеться людина, 8300 доларів. Це вже машина буде розмитнена і сертифікована. По комплектації має фаркоп, має задній партронік, має передній. Ні, переднього, да, переднього, на жаль, немає. Має тільки задній партронік, переднього немає. Салон автомобіля в нас, як завжди, в комплектації Bose, типу, йде комбінований, тобто матерія з кожею. Акустика Bose, всі чотири стеклоподйомники, складання дзеркал, навігація, двозонний клімат-контроль, шестиступка, 81 кВт, електроручник, круїз-контроль, мультируль, датчик дождя, датчик світла, все то присутнє в цьому автомобілі. Заводиться без проблем.
Пробіг зараз вам продемонструю. Ось 219 300 кілометрів. Ну, я рахую, що вартість на сьогоднішній день 8300 з сертифікатом в комплектації Bose, ну так, має незначний підкрас. Ну, але я не думаю, що це є велика проблема. Кого цікаве, ось цей автомобіль, також є два ключа. Ось два ключа. Ключі не потрібно встановлювати в гніздо, тобто є безключовий доступ. Колір її чудовий, 14 рік, потрібно буде зробити легесенький детейлінг, тобто хімчистку треба буде зробити вже безпосередньо в Україні. Це все зробимо, ну, ми, бо тому що клієнту віддаємо почищений автомобіль, має ледовські ходові вогні під фарами. Ну, в принципі, так як і в всіх комплектаціях Bose, в них все майже однаково. У мене дуже багато відео. Тобто більш детальну інформацію про сам автомобіль можете телефонувати. Зараз знаходжуся в Нідерландах. Можете мене набирати на обичний телефон на Київстар 097 606 25 99. Більш детальну інформацію і як можна зарезервувати цей автомобіль, я вам розкажу по телефону. Резина в нас стоїть літня і, можна так сказати, ще не в поганому стані. Тобто процентів 60-70 резини ще є. Рік її 48 тиждень 16 року. Не є нова, але в принципі ще її достатньо. По порогах дуже, дуже багато часто при покупці буває так, що пороги десь підігнуті. Тут я вже передивився, з лівої і з правої сторони пороги в нас в ідеалі, без жодних пошкоджень і без жодних вм'ятин. Ось такий автомобіль. Ще раз наголошую ціну 8300 в доларах, вже в Україні розмитнена, сертифікована. Кого цікавить ось цей автомобіль, телефонуйте 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові автомобілі, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу получали повідомлення. Також можете зайти на сайт ось цієї стоянки і будь-який автомобіль, який тут знаходиться, я можу вам оглянути і прорахувати. Автомобілів тут достатньо, стоянка не є маленька, є різні, як то кажуть, автомобілі, і Citroen, і Форди, і Volvo, і Honda, Fiat, Kia, тобто різні автомобілі на будь-який смак і на, як то кажуть, на будь-який вкус. Телефонуйте, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.